У сьогоднішньому відео ми розповімо про реєстрацію доменів. Чи залишається домен у вас назавжди? Чому деякі домени можуть зареєструвати не тільки лише всі, чи можна отримати вже зареєстрований домен та який домен можна купити просто зараз лише за 35 тисяч доларів? Дивіться далі на YouTube каналі HOSTiQ.ua. Домени продають спеціальні компанії-реєстратори. Це щось на зразок керуючих органів в світі доменних імен. Вони фіксують, що у домену є власник, зберігають його контактні дані, а також стежать, щоб кілька людей не зареєстрували один і той самий домен. По суті, ви платите реєстратору за те, щоб зафіксувати право на конкретний домен. Після цього ви можете ним керувати. Хочете — створюєте сайт або пошту, хочете — і взагалі нічого з ним не робите, а виставляєте на перепродаж. Деякі люди так і роблять, реєструють красиві доменні імена, а потім перепродають дорожче. Наприклад, домен shift.com продав за 1 мільйон 365 тисяч доларів. Як вибрати та як заробляти на доменах, розповімо в наступних відео, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити їх. Доменне ім'я не можна купити назавжди. Ви берете його на певний період часу в оренду і подовжуєте під кінець терміну, якщо і далі плануєте ним користуватися. А якщо не подовжуєте, домен залишається за вами ще якийсь час, але потім знову стає доступним до реєстрації будь-кому. Більшість доменів можна зареєструвати на термін від 1 року до 10. Але бувають винятки, наприклад, доменна зона AI. Домен в цій зоні можна зареєструвати тільки на 2 роки. Купити вже зареєстрований у реєстратора домен не можна, але ви можете дізнатися контакти поточного власника домену та спробувати домовитися про перепродаж.
Зіна, котик помер.
Нина, 2 часа ночи.
Спокійної ночі, Зіна. Котик помер.
Переглянути контактну інформацію власника доменного імені можна через певні онлайн-ресурси, наприклад, dig.ua, але тільки в тому випадку, якщо власник не приховав цю інформацію або інформація не прихована для доменної зони загалом. Також є спеціальні майданчики для перепродажу красивих доменів, наприклад, sedo.com. Зазвичай для реєстрації домену достатньо вибрати один з вільних, вказати в замовленні контактну інформацію та сплатити реєстрацію. Цього буде достатньо, щоб зареєструвати домен в одній з популярних зон. Але є доменні зони, реєстрація в яких може бути доступною не для всіх. Наприклад, зони kyiv.ua і kiev.ua. Це дзеркальні зони, і зареєструвати один і той же домен в обох доменних зонах може тільки один користувач, при цьому в одного і того ж реєстратора. Тобто, якщо ви хочете зареєструвати домен pespatron.kyiv.ua, але при цьому pespatron.kiev.ua вже зайнятий, нічого не вийде і треба шукати того самозванця, що маскується під популярного пса.
Також є національні доменні зони, імена в яких можуть зареєструвати лише громадяни держави, до якої належить зона. Наприклад, щоб зареєструвати домен в доменній зоні .fr, потрібно не тільки бути резидентом Євросоюзу, але й вказати дату, місто та індекс місця народження. А щоб отримати домен Сінгапуру, потрібно вказати номер паспорта або водійських прав. Іноді в національних доменів бувають обмеження, не пов'язані з місцем проживання. Наприклад, для домену України в зоні .ua обов'язково потрібна торгова марка. Щоб зареєструватися у польській зоні .pl, потрібно, але не обов'язково вказати напрямок діяльності сайту. А на каталонському домені .cat можна розмістити сайт тільки про розвиток каталонської культури. Тобто сайт про лицарські обладунки для котиків на ньому запустити не вийде. А ще у деяких доменних зонах є особливі вимоги до нейм-серверів. Це такі сервери, до яких обов'язково підключають кожен домен, щоб він працював. І вже на цих нейм-серверах для домену прописують IP-адреси сервера, де зберігається сам сайт. Зазвичай їх надає хостинг-провайдер. Так ось, щоб отримати домен в зоні D, потрібно прописати IP-адресу на нейм-сервері заздалегідь, тому перед реєстрацією домену доведеться зв'язатися з представником вашого хостингу. Ще є преміумні домени. Це ті, що швидко запам'ятовуються, зазвичай короткі, красиві варіанти доменів. Вони коштують набагато дорожче звичайних. Наприклад, домен cat.online зараз обійдеться майже в 14 тисяч доларів, а beer.online зараз вільний за 34 тисячі 800 доларів. Цікавий кейс. Компанія з продажу преміальних товарів Lux de Jour розпочала свою діяльність у Канаді та мала доменне ім'я luxdejour.ca. Їхній бізнес зростав, і вони вирішили перенести сайт на домен у зоні .com у зв'язку з виходом на ринок США. Але домен luxdejour.com був зайнятий блогеркою, яка на своєму сайті ділиться порадами та рецептами для створення розкішного життя. Компанія запропонувала їй продати домен за 100 тисяч доларів, але блогерка відмовилася.
Я не з такої сім'ї, як другі.
І тоді компанія вирішила купити преміальний трьохлітерний домен ldj.com, який обійшовся їм дешевше, лише 80 тисяч доларів. Ось така цікава та повчальна ситуація. Якщо раптом сумніваєтеся, чи є які-небудь обмеження на реєстрацію вашого домену, зв'яжіться зі службою підтримки реєстратора та уточніть. На HOSTiQ.ua можна зареєструвати домен в більш ніж 1200 доменних зонах і в будь-який час дня і ночі уточнити у підтримки обмеження на реєстрацію. Переходьте за посиланням в описі, щоб встигнути зайняти кращий домен. На цьому все. Підписуйтесь на лайк, ставте канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Більше корисної інформації зі створення, покращення та просування сайтів ви можете знайти на сайті HOSTiQ.ua у розділі «Інфоресурси». До нових зустрічей!